Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами у вівтарі священного лісу Господнього. Хто тут ніколи не був, то я вас знайомлю. Це знаходиться у п'ятому коридорі тропи Серафима Саровського біля недалечко Сергієвої пустині. Це так, щоб ви мали уявлення. Ось так виглядає вівтар в вигляді стопи, і в цій стопі прямокутник, де йде молитва Господу Богу Небесному, Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому. Ось ми бачимо, умовна стопа зроблена з кори дуба, і ми бачимо, що місце, з якого йде молитва. Ось, коли ми заходимо, ми попадаємо в вівтарну площину, і ось так, коли ми стаємо і піднімаємо свої голови до неба, і тут ми проносимо або возносимо молитву до Господа Бога Небесного, Бога Отця і Бога Духа Святого. Ось так тут воно зроблено. Все відкрито, під відкрите небо, немає куполів, бо купол є небо. І зразу йде пряме втілення вашого голоса, вашої думки і вашого прохання до Бога, про що б ви не попросили. Якщо ви попросите з відкритим серцем, і це буде як серце дитини, то Господь вас обов'язково почує.
З вами був Сергій Голосіївський з вівтаря священного лісу Господнього, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. Бажаю вам щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. На все добре, любі мої. Сьогодні 7 квітня 2022 року, Благовіщення Діви Марії. Вічна їй слава і слава як вратарниці, як захисниці і як молитвенниці нашої, яка молиться завжди за нас. Вічна слава Пресвятій Діві Марії. Амінь, амінь, амінь.